І до початку повномасштабної агресії, і навіть під час її є західні лідери, які періодично телефонують Путіну, ведуть з ним душевні розмови, намагаються його вмовити щось зробити. Так само в країнах переважно Європи з'являються політичні партії, які вимагають припинення війни прямо зараз, підписання мирної угоди, які пояснюють дії Путіна через те, що його провокував Захід, кажуть, що Росія не винувата, Путін діяв виключно в інтересах своєї країни, а всі ті звинувачення, які проти нього є, як щодо е, різні в Бучі, це є просто інсинуації і не мають нічого спільного з дійсністю. Рішення М К С, яке насправді базується на дослідженні фактів прокурором і затверджено складом суду, розбиває версію про те, що Путін є захисником інтересів Росії, робить його нерукопожатним для будь-якого керівника демократичної країни і виключає, на мою думку, можливість швидкої мирної угоди саме з режимом Путіна.